У середні віки Київська земля становила собою один із найрозвиненіших і густонаселених районів Русі України. А плем'я полян, що проживало на Пороссі, стало формоутворюючим елементом в процесі складання зародків української нації. Продовжуємо подорож одним із районів Київського Поросся. Важливою і незаслужено призабутою ознакою нашого історичного минулого є історія духовності, яка на землях Київщини століттями була нерозривно пов'язана з православ'ям. В містах і селах наші предки завжди будували храми Божі, що служили осередками духовного і громадського життя. У районному центрі Рокитнянщини, селищі міського типу Рокитне, стоїть велична споруда храму Різдва Богородиці, якому більше ста років. Спочатку на цьому місці у тисяча сімсот двадцять шостому році була зведена дерев'яна церква. А наприкінці дев'ятнадцятого століття у Рокитному за проектом відомого російського архітектора Ніколаєва постав новий цегляний просторий храм, здатний вмістити до тисячі прихожан. Кошти на будівництво нової церкви Різдва Пресвятої Богородиці було виділено із державної казни на прохання київського губернатора. Муровані церкви, подібні Рокитнянській, архітектор Володимир Ніколаєв збудував у багатьох містах Російської імперії. У двадцятому столітті православним віруючим Рокитного та їх головному храму довелося пережити важкі часи. У тисяча дев'ятсот тридцятому році більшовицька влада заарештувала місцевого священника, закрила церкву і зробила в ній зерносховище.
Але місцева релігійна громада не дозволила владі зовсім зруйнувати храм, як це робилося в ті часи повсюди. Навіть більше того, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році під тиском активної громадськості влада була змушена знову відкрити богослужіння у церкві Різдва Богородиці. І з того часу вона діє постійно.
Рокитнянщина – благодатний район, втім, що за часів, коли руйнувалися храми Божі, закривались монастирі, Рокитнянський район один із тих районів, де благодаря вірі людей, любові людей до Бога і певна річ, що залежало ще і, мені здається так, що саме більше із світської влади, яка була богобоязнена, як я вже сказав, і глибоко віруюча, Рокитнянський район не зазнав такої розрухи святинь. І е, таким чином на, в Рокитнянщині е, всі храми збереглися. Е, Рокитнянщина славна ще і тим, що в цих храмах збереглося багато і тих святинь, які е, вшановують самі християни. Це ті ікони святителя Миколая, ікони Святої Троїці, ікони Матері Божої Семистрільної, ікона Страсна Божої Матері. Це в нас в районі іменно в такі торжества пам'яті цих ікон і цих святих народ з великою шаною приходить до них, з великою любов'ю, вірою, от, і з бажанням отримати від них, через них ласку Божу. Я хочу побажати кожному із нас, так і всім православним християнам, які знаходять велику втіху в храмах Божих, де кожен із нас втішається ласкою Божою, побажати здоров'я, побажати міцної віри, чистої віри, істинної, іскреної любові до Бога, і щоб через Наші молитви Господь укріпляв наші як сили, як духовні, так і фізичні, щоб ми могли трудитися для слави Божої і спасіння душі. Хай Господь милосердний, Цариця Небесна, благословить нас своїм, своєю, своєю благодаттю і дарує кожному із нас свою, свої щедроти. Ласка Божа нехай перебуває над кожним із нас.
Ось ще одна із старовинних церков Рокитнянщини – Свято-Михайлівська у селі Острів. У тисяча сімсот сороковому році мешканці села спорудили нову трикупольну церкву замість старої однокупольної, що згоріла у полум'ї пожежі. Дерев'яний храм святого архістратига Михаїла був зведений на кам'яному фундаменті, мав три зруби і невисокі бокові вівтарі. Композиція церкви цікава тим, що бані розташовані лише над східним і західним зрубами. Двоярусна дзвіниця поставлена окремо від споруди церкви. Дерев'яні храми вимагають регулярних ремонтів, добудов і перебудов. Тому острівські миряни впродовж десятиліть і століть у кількох поколіннях дбайливо доглядають свій сільський храм. У радянські часи доля Свято-Михайлівської святині та церковного життя села Острів була тяжкою. Храм, у якого було зламано центральний купол, перетворили на колгоспну комору. Дзвони здали на металобрухт, стародавні ікони розкрали, а деякі навіть знищили. Незважаючи на всі ці репресії тодішньої атеїстичної влади проти церкви, миряни продовжували про неї піклуватися і все ж таки врятували храм від цілковитого розорення. Ікони, напрестольні речі вони порозбирали по домівках на зберігання. І в роки Другої світової війни, коли церкву знову було відкрито для богослужіння, все, що вдалося врятувати і зберегти, було повернуто до діючого храму. Останній ремонт і оновлення церкви відбулося на початку сучасного двадцять першого століття.
Відновлено центральний купол, позолочено хрести, споруджено нову огорожу та упорядковано територію біля церкви. В листопаді дві тисячі десятого року до двохсотсімдесятиріччя Свято-Михайлівського храму села Острів релігійну святиню та архітектурну пам'ятку було знову освячено місцевим духовенством. На Рокитнянщині дбають не лише про старі храми, а й будують нові. Так, наприклад, у селі Ольшаниця завдяки допомозі місцевих підприємців-меценатів у дві тисячі одинадцятому році була освячена і відкрита для богослужіння нова церква архістратига Михаїла. Храм будували всім селом. І тепер золоті маківки Свято-Михайлівської церкви блищать на сонці та видніються здалеку, і вона є окрасою та величчю села Ольшаниця. Жителі Ольшаниці пишаються ще однією сучасною пам'яткою, яка завжди викликає захоплення у тих, хто вперше приїжджає сюди. Це місцевий дитячий садок. Його огорожа побудована у казковому стилі стародавньої фортеці з міцними кам'яними стінами та сторожовими баштами. Стіни розмальовані образами персонажів із відомих казок. Цей чудовий архітектурний ансамбль, церква та дитячий садок, є сьогодні головною туристичною принадою села Ольшаниця. Майже кожний туристичний маршрут, прокладений Рокитнянщиною, обов'язково завертає мандрівників до великої страусиної ферми, що розташована між селами Синява та Бушеве.
Сьогодні розведенням величезних нелітаючих птахів, батьківщиною яких є далека і спекотна Африка, займаються мало не в кожному регіоні України. Непримхливість страусів до зміни кліматичних умов дає змогу багатьом українським фермерам вкладати кошти в цей один із найприбутковіших бізнесів у сільському господарстві. Страуси добре розмножуються, вони всеїдні істоти, харчуються тим, що доступно їм у місцевості проживання і будь-якої пори року. Високу рентабельність справі розведення страусів надає комплексне використання майже всього, що є у цього птаха. Його м'ясо дієтичне, пісне, має жирів і холестерину вдвічі менше, ніж у яловичині чи свинині. Страусине перо вважалося у стародавніх єгиптян символом справедливості. Після спеціальної обробки пір'я слугують різноманітними прикрасами, а також основою для виготовлення віял. Велике яйце страуса вагою до двох кілограмів рівнозначне більш як тридцятьом курячим яйцям. А товста шкаралупа часто служить для виготовлення різноманітних сувенірів. Йде в обробку і шкіра страуса, дуже м'яка, але і міцна. Вона містить в собі багато натурального жиру, тому не пересихає і не тріскається. Екскурсія Синявською страусиною фермою наближує нас до нового, зовсім іншого світу природи, цікавих знань про унікального птаха страуса і наповнює незабутніми враженнями. Мальовнича природа Рокитнянщини, великі цілющі лісові масиви, річки Рось та її притоки Гороховатка і Рокита – все це сприяє створенню у районі санаторно-курортних закладів та баз відпочинку. Ось одна з них – лісова казка.
Її головна привабливість в тому, що розташована вона безпосередньо серед лісу. Дерев'яні будиночки з усіма зручностями для індивідуального і сімейного відпочинку, як у справжній казці, заховалися у гущавині вікових дерев. Велика територія бази з усіма необхідними приміщеннями та майданчиками для рухливих розваг, навколишній ліс, річка з піщаними берегами та упорядкованим пляжем надають чудові можливості для тривалих оздоровчих прогулянок, цікавих екскурсій околицями, насолоди природною тишею та спокоєм. По дорозі до ще однієї великої бази відпочинку ми завітаємо до цікавого підприємства «Кузня Росич». Воно привабливе тим, що відроджує давні ковальські ремесла і традиції, звичайно, на сучасній технічній базі, і створює із металу оригінальні вироби, багато з яких мають неабияку художню цінність. Підприємство, що починалося з маленької кузні, працює вже більше десяти років і за цей час здобуло і досвід у різновидах ковальської справи, і добру славу серед мешканців Рокитнянщини та за її межами. Ковалі кузні Росич показують свої художні вироби з металу на багатьох спеціалізованих виставках в Україні та за кордоном і часто привозять додому призи за перші місця. Керівник підприємства «Кузня Росич» Анатолій Шабалтун залюбки демонструє ескізи майбутніх ковальських виробів, показує готові витвори з металу та ділиться секретами успішної роботи підприємства.
Секрети – інтернет, Старі книги, е, потім е, методом тика щось пробували, е, обмін е, з другими ковалями. Дуже великий рівень е, ковальства в Росії. Е, Нас запрошували в Росію, в місто Пермь. Ми їздили на фестиваль. От там дуже такий хороший уровень. Ну, і опять же, зараз е, щось трошки, я думаю, що е, черпанемо в Москві. Звідки беруться ідеї? Ідеї е, виношуємо, в принципі, виношуємо самі. У нас є такий е, один з директорів, Юрій Іванович Виродов. Це кладець ідей, е, людина, яка згусток енергії, який вічно щось шукає. Е, і потім вже е, ми переносимо ці всі ідеї на папір. Е, Є у нас хороший художник, який нам допомагає ці всі ідеї оплатити. І вже потім е, по цим роботам, чертежам, ми вже питаємося, що зробити якусь, якусь роботу. Е, Це ручна робота, ковка. Е, В кожній деталі тут присуще удар молотка, е, душа коваля. Це не є якісь вироби, які можна зробити на станку, закрутити, все стулити, сварочний. Справжня ковка там має стукатися молоточком і вкладувати туди душу і все.
Поблизу районного центру Рокитне, в урочищі Піщане, на березі річки Рось, розкинулася ще одна казкова база відпочинку – лісотель. Тут будиночки для індивідуального та колективного відпочинку теж визирають поміж високих сосен та кремезних дубів. А особливість цих котеджів та, що вони зведені згідно давніх народних традицій і ззовні мають вигляд чепурних селянських хатин, але, звичайно, із сучасним наповненням – меблями, побутовою технікою, санвузлами.
Дерев'яні будинки для проживання і відпочинку на базі «Лісотель» на всі смаки, різноманітні за розміром, оформленням, кількістю кімнат та поверхів, рівнем комфорту. Вони будуть до вподоби і молодятам, і для великої родини чи дружнього гурту, і для завзятих рибалок, та й просто для всіх, хто ладен проміняти хоча б на короткий час міські квартири на справжнє єднання з природою. База відпочинку «Лісотель» пропонує відпочиваючим широкий вибір різноманітних послуг, щоб перебування тут було по-справжньому вражаючим і незабутнім. Смачна домашня кухня, баня, спортивні ігри, риболовля, прокат велосипедів і човнів, кінні прогулянки, цікаві екскурсійні маршрути мальовничими околицями. Усі, хто побував у лісотелі на відпочинку, відзначають, що цей райський куточок серед лісового царства дає відчуття неймовірної гармонії світу та радості життя. Тут забуваються насичені ритми міста і побутові проблеми, тут відновлюються сили, а душа наповнюється життєдайною енергією.
Я у Києві була, ну да я, ну да я, там спідницю доп'яла, ай-яй-яй. Там розкидка, там дира, ну да я, ну да я, баяніста звабила, ай-яй-яй. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батіста, люблю баяніста. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батіста, люблю баяніста, сорочка з батіста, люблю баяніста.
А захоплююча прогулянка на моторному катері уздовж берегів річки Рось ще раз нагадує нам, яка мальовнича і прекрасна рокитнянська земля.
Баяніст заграй сильніше, ну да я, ну да я, баяніст кидай вогню, ай-яй-яй. І як надумаєш женитись, ну да я, ну да я, то бери мене одну, ай-яй-яй. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батіста, люблю баяніста. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батіста, люблю баяніста, сорочка з батіста, люблю баяніста.